одинадцятого липня сто тридцять восьмого року нашої ери римські сенатори зібрались на засідання, ймовірно, у храмі Юпітера Капітолійського, щоб проголосити Антоніна Пія імператором Римської держави. Його усиновлення Адріаном сенатори сприйняли більш ніж спокійно, адже знали Антоніна лише з найкращої сторони і кращої кандидатури насправді сенатори не мали та й не хотіли мати. Своїм життям Антонін дійсно заслуговував на те, щоб безперешкодно утримати владу. Поки майбутнього імператора не було у залі засідання, політичний бомонд стародавнього Риму обговорював одне досить важливе питання. Усі знали, що Антонін Пій проситиме про обожнення свого названого батька. А ось чи заслуговував Адріан на те, щоб стати богом, це вже було окреме питання. Більшість видатних римських політиків була проти обожнення, адже Адріан в останні два чи три роки свого правління стратив декількох правильних сенаторів, та й взагалі його поведінка відрізнялась від його обіцянок, які Адріан проголосив, коли отримав імператорську владу. Після недовгих дебатів було вирішено, що Адріан не заслуговує на обожнення, і якби новий імператор не просив божественних почестей своєму попереднику, сенат буде невблаганний. Адріан не складатиме компанії Цезару, Августу, Траяну, Нерві та іншим обожненим римським правителям. Після того, як Антоніна урочисто проголосили імператором, він вийшов на середину зали та попросив сенаторів вшанувати обожненням Адріана. Сенатори намагались пояснити, чому вони проти обожнення, але Антонін зупинив їх та сказав: «Коли Адріан пропонував мені стати його сином та спадкоємцем влади, він дав мені декілька днів на роздуми. Так і я даю вам на роздуми мого прохання декілька днів, і якщо я не отримаю від вас схвальної відповіді, то ви можете обирати нового імператора, адже я відмовлюсь від влади». Друзі, сьогодні ми поговоримо про четвертого із так званих п'яти хороших імператорів, а саме про Антоніна Пія. Але спочатку я хочу подякувати усім глядачам, які туцькають вподобайки та пишуть коментарі під нашими випусками. Також дякуємо усім, хто підтримує нас на платформі Buy Me a Coffee. Що ж, усі посилання будуть у описі, заварюйте чай або каву, ми розпочинаємо. Якби ми хотіли сказати щось погане про Антоніна Пія, то нам би довелось це щось погане вигадувати. Навіть іудеїв та християн Антонін не гнобив, але й не дозволяв їм бешкетувати. Щодо християн, то він дотримувався настанов Траяна та Адріана, засуджуючи їх лише, якщо вони порушували закон. А іудеям Антонін зняв заборону на обрізання, встановлену Адріаном.
Від того часу, як Антонін Пій народився, тобто від дев'ятнадцятого вересня вісімдесят шостого року нашої ери, життя цього чоловіка не було заплямовано ніякими, скажімо так, бздирствами та брудними справами. Антонін походив із заможної сенаторської родини, а його дідо та батько були консулами. Звісно, Антонін теж пройшов усіма сходами політичної кар'єри, і його було призначено консулом у сто двадцятому році в часи правління Адріана. Також Адріан обрав Антоніна як одного з чотирьох проконсулів для управління Італією, а протягом сто тридцять четвертого та сто тридцять п'ятого років Антонін керував провінцією Азія. Не знаю, чи нам слід повторювати, що усі свої обов'язки Антонін виконував більш ніж сумлінно. Приблизно за півроку до своєї смерті Адріан, як нам вже відомо, всиновлює Антоніна, а Антонін всиновлює Луція Вера та Марка Аврелія. Усиновити цих юнаків наказав Адріан, щоб Антонін в майбутньому не мав клопоту із передачею влади. Адріан важко хворів, і коли він відправився у свою резиденцію в Баях, керувати справами у Римі залишився Антонін, а вже після смерті Адріана Антонін Пій просить сенаторів про обожнення свого батька. Вислухавши ультиматум Антоніна, про який ми згадали на початку цього епізоду, сенат проголошує Адріана богом, а самого Антоніна називають Пієм, тобто благочестивим. Насправді ніхто не знає, чому Антоніну дали прозвище Пій. Є декілька версій. Пишуть, що він дуже поважав свого старенького тестя-сенатора і завжди допомагав йому підвестись, коли він мав проголосити промову у залі засідань. Або за те, що Антонін зберіг життя тим сенаторам, яких Адріан наказав стратити, або ж за те, що наказав охороні пильно стежити за Адріаном, який мав намір вкоротити собі віку, бо біль від хвороби, на яку він хворів наприкінці життя, була просто нестерпною. Тобто було за що отримати таке достойне прозвище. Ставши імператором, Антонін Пій не змістив нікого з посад, кого було призначено Адріаном. Тих сенаторів, яких було засуджено Адріаном, Антонін звільнив та вибачився перед ними за діяння свого батька. Якщо говорити словами історика Юлія Капітоліна, то Антонін Пій надав сенату таку повагу, яку він хотів би бачити по відношенню до себе з боку іншого імператора, якби сам Антонін Пій був приватною особою. У відповідь на таке ставлення до себе сенатори навіть хотіли назвати два місяці в році на честь Антоніна Пія та його дружини Аннії Галерії Фаустіни Старшої. Вересень мав би називатись Антоніном, а жовтень Фаустіном, але Пій категорично заборонив перейменовувати місяці. Армії та преторіанцям Антонін виплатив щедру виплату із власних коштів, і так само із власних коштів він влаштував деякі видовища та роздачі для римських громадян.
У сто сорок восьмому році Рим святкував своє день народження. Риму виповнилось дев'ятсот років, і Антонін влаштував грандіозні видовища, які тривали декілька днів. Гладіаторські бої, кулачні бої, перегони в цирку і венації, тобто театралізовані полювання на тварин. Під час венацій римляни мали змогу побачити, як венатори полюють на тигрів, жирафів, носорогів та навіть на крокодилів. Звісно, що всі ці святкування потребували величезних грошей. Щоб трохи зменшити фінансовий тиск на державну скарбницю, Антонін Пій знижує чистоту срібла в динаріях з вісімдесяти дев'яти до вісімдесяти трьох відсотків і вага монети зменшується. За його правління було завершено реконструкцію Колізею та Пантеону, було розпочато будівництво храму Божественного Адріана та завершено будівництво мавзолею Адріана, а провінціям, які страждали від стихійних лих та від нападу смертельних хвороб, Антонін виділяв достатньо грошей для повного відновлення. Витрати були шаленими, але, незважаючи на це, скарбниця після смерті Антоніна Пія не була порожньою. В скарбниці залишалась досить велика сума у шістсот сімдесят п'ять мільйонів динаріїв. Протягом усього правління Антонін Пій пильно стежив за усіма справами Римської імперії і при цьому він ні разу не полишав Італію. Подорожувати так, як Адріан, Антонін не любив, а управління провінціями імператор довіряв лише перевіреним особам. У сто сорок першому році нашої ери помирає дружина Антоніна Пія Аннія Галерія Фаустіна Старша. Кажуть, що у Фаустіни Старшої був важкий характер і, можливо, вона навіть зраджувала Антоніну, але він її любив до безтями. Фаустіна Старша була матір'ю чотирьох дітей від Антоніна, але, на жаль, троє з них померли. Живою залишилась лише Аннія Галерія Фаустіна Молодша, яка була заручена спочатку із Луцієм Вером, але пізніше Антонін Пій скасував заручини та одружив Фаустіну Молодшу із Марком Аврелієм. Після смерті своєї дружини Антонін звернувся до сенату із проханням обожнити свою кохану, і сенатори не відмовили імператорові. Фаустіну старшу було обожнено, запроваджено культ поклоніння божественній імператриці та збудовано храм. Як ви гадаєте, чи зберігся цей храм до наших днів? Напишіть свою думку у коментарях. На честь своєї дружини Антонін Пій заснував фонд під назвою «Дівчата Фаустіни», і з цього фонду виділяли гроші на утримання дівчат із бідних римських родин. Частину грошей на утримання виділяли із державної скарбниці, а іншу, більшу частину виділяв сам Антонін із власної кишені. Антонін полегшив і становище рабів.
За його наказом убивство господарем свого раба було прирівняно до звичайного вбивства, а раби, які шукали притулку від свавілля господарів у храмах або біля статуй імператорів, не поверталися колишнім господарям. У кримінальному праві Антонін Пій ввів важливий принцип, що обвинувачені не повинні розглядатися як винні до судового процесу, тобто презумпція невинуватості. Антонін Пій провадив мирну політику і намагався усі суперечки вирішувати дипломатичним шляхом, але без заворушень під час його правління не обійшлось. Звісно, Антонін особисто не вирушав приборкувати непокірних, а відправляв досвідчених полководців, адже сам не мав військового досвіду. У сто сороковому році в Британії розпочалось повстання бригантів, яке було швидко придушено, і командуючий легіонами Квінт Лолій Урбік розпочав наступальні дії. Він перейшов вал Адріана та рушив у глиб острова. Лолій отримав ряд перемог, і у найвужчому місці острова у сто сорок другому році розпочалось будівництво валу Антоніна. За перемоги у Британії Антоніна Пія було вдруге проголошено імператором. У сто п'ятдесят четвертому році в Британії знову почались заворушення, але про них нам так само мало відомо, як і про повстання бригантів. Знаємо лише, що для підкріплення римських легіонів прибули легіони з Германії. Трохи раніше ми згадували, що Антонін Пій дозволив іудеям провадити ритуал обрізання. Існує думка, що дозвіл на обрізання Антонін Пій надав іудеям, щоб уникнути заворушень, які розпочинались у Палестинській Сирії, тобто у колишній Іудеї. Видатний англійський історик Майкл Грант пише, що Пій не відмінив закон, а вніс у нього правки. Законом було дозволено обрізання, але без урочистостей. Ще іудеї просили дозволу на життя та відвідування Єрусалиму, адже їм це було заборонено під страхом смертної кари імператором Адріаном, але Пій відмовив та посилив охорону міста. Натомість імператор дозволив поховати усіх єврейських вояків, які полягли в битвах з римлянами в часи повстання Бар-Кохби, і яких було заборонено ховати. Яким би не було хорошим правління Антоніна Пія, усе ж таки знайшлись двоє осіб, які мали намір вбити імператора та зайняти його місце. Першим був Атилій Тіціан, якого заарештували та за рішенням сенату відправили у заслання. Другим заколотником був Прісціан, але щоб не бути засудженим, він скоїв самогубство. Правління Римською імперією справа нелегка. Антонін Пій майже весь свій час присвячував управлінню державою, але й бували моменти, коли імператор дозволяв собі розважитись. Ввечері після важкого дня Антоніну допомагала розслабитись Галерія Лисістрата, жінка, з якою жив імператор після смерті Фаустіни старшої. Якщо ж Антонінові випадало декілька вихідних днів, він виїжджав в один із своїх маєтків, який він, до речі, придбав ще до того, як став імператором, і там він відпочивав душею та тілом. Рибалив, полював, відвідував театр, а вечорами збирався з друзями та обговорював твори давніх та тогочасних авторів. Коли Антонін був вже в літах, йому виготовили корсет, який дозволяв підтримувати спину, адже імператор був досить високим на зріст, а сил тримати спину не вистачало. На початку березня сто шістдесят першого року, за словами Юлія Капітоліна, імператор переїв альпійського сиру. Цілу ніч його тошнило, а під ранок охопила лихоманка. Ніякі ліки не допомагали, і через три дні, коли Антоніну стало ще гірше, імператор викликає до себе префектів та передає усю владу Марку Аврелію. Після того, як Антонін Пій передав владу, він ліг на ліжко, повернувся спиною до присутніх і сьомого березня сто шістдесят першого року нашої ери, після двадцяти трьох років імператорства у віці сімдесяти чотирьох років, Антонін Пій віддав свою душу у руки Юпітеру.